Добрий ранок, друзі! В ефірі рубрика «Здорово жити». І сьогодні ми поговоримо про особливості дитячої імунної системи або що важливо знати батькам. Перше питання, на яке ми дамо відповідь, як формується імунна система дитини. Імунітет новонародженої дитини дуже слабкий. Імунна система створює захисні клітини, але їх занадто мало, щоб відбитися від атаки хвороботворних бактерій. Спочатку захист організму малюка ґрунтується на імуноглобулінах групи О, які дитина отримує від мами ще в утробі на третьому триместрі вагітності. Якщо мама не має проблем зі здоров'ям, то малюк надійно захищений. Якщо ні, то виникає плацентарна недостатність і недобір клітин-рятувальників. Отримані від мами антитіла працюють на захист маленького організму від вірусів і бактерій усього лише три місяці. У подальші місяці життя у немовляти поступово починають вироблятися власні імуноглобуліни. Проте це лише імуноглобуліни виду М, які захищають не від усіх інфекцій. Велике значення для імунної системи дитини має грудне молоко. З ним малюк отримує імуноглобуліни типу А, які відповідають за місцевий імунітет носоглотки і створюють надійний бар'єр інфекційним захворюванням приблизно до року. Найризикованішим часом для дитячого імунітету вважається вік від шести місяців до півтора року. У цей період дія материнських антитіл починає слабшати, а вироблення власних ще не сформоване остаточно. До чотирьохрічного віку починає збільшуватися число власних клітин-захисників групи А. Саме тому фахівці-імунологи рекомендують віддавати дитину в дитячий садочок не раніше п'яти років. Аж до шкільного віку клітини імунної системи дітей ростуть дуже повільно. З цієї причини схильність дошкільнят до захворювань, що викликаються вірусними інфекціями, дуже висока. Лише до семи років у дитини формується таке ж число імуноглобулінів М, О, А, що й у дорослої людини. Тільки до восьмирічного віку починають вироблятися клітини захисту організму від глистів, імуноглобулін Е, тому гельмінтоз такий поширений у дошкільнят. Здається, що імунна система підлітків має бути остаточно побудована, але цьому перешкоджають гормони, діяльність яких на певний час зменшує захисну систему організму. Тому це відбувається у віці дванадцяти-п'ятнадцяти років. У молодих людей підвищується схильність до туберкульозу і виникає ризик переходу захворювань в хронічну стадію. Тільки гормональний фон тінейджерів нормалізується, імунна система стає сильною. Останнім віковим етапом у формуванні захисних сил організму фахівці називають період з вісімнадцяти до двадцяти років. Проте підтримувати імунітет слід упродовж усього життя. Таким був екскурс по імунній системі людини. Піклуйтесь про своє здоров'я та здоров'я своїх ближніх. А ми ж з вами скоро побачимось. До зустрічі!